На духовном уровне і Бог, і нечиста сила, все воно в духовном мире. І весь цей наш фізичний мир вміщається в духовний. Духовний намного більше і намного реальнее, чим ми всі взяті, і ця земля, і ці зв'язки. Це просто якби мисль Бога, яка матеріалізувалася, і ми зараз знаходимося оце тут. А духовний мир, він без пространства і времени, без от этих моментов матеріального, ну, матеріальне, все із матерії, там, це пластмаса, там, це этот, гіпсокартон, он, строитель, спеціаліст каже. От. Матеріал, все матеріал, навіть воздух, яким ми дишимо, це теж матеріал. А в духовному мірі нечему, ну цей матеріал, він розрушається, а в духовному мірі нечему розрушається, тому що там все є із другого матеріалу, який вічний, який не ржавіє, який не гниє. От, і там нема времени. Оце ж три измерения у нас. Ми живемо в трьохкратному измерении. Перше, там, второе і третє. Це измерение время. Наприклад, з Іванкова, щоб вам приїхати, стільки півчаса время пройшло. О, це время, от, измерение. Потом пространство, измерение. Надо було преодолеть там 10 километров чи 8 километров. Вот, вы преодолели пространство, время. На чем вы преодолевали и с чем вы преодолевали? Вы преодолевали, там, на Мерседесе ехали сегодня. Вот. Материальный, из материала состоит железный Мерседес. А кто вы такие? Вы есть на самом деле, вы души, которые, то есть даже не души, а Дух Божий. Вот. Почему? Потому что если человек, есть проповедники, які кажуть, человек не есть плоть, человек есть душа. Оце если душа, значит душа близко к плоти, и плоть побеждает. Душа — це наші емоції, там, це. А правильно, человек есть дух, дух от духа. Мы если рождаемся свыше, мы рождаемся от духа и становимся именно от духа, дети духа. И все те, которые дух, уйдут до духа. Те, кто души, уйдут, ну, по-своему там уйдут.